Родинне коло – це місце вашої сили. Батьківський дім – це місце вашої родової сили, там, де ваше коріння, яке дає сили, надихає, мотивує та допомагає. Перебування в одному з кіл чи місць здатне зарядити вас позитивною енергією та надати сил. Ваша сила в єдності, ваша міць в єдності. Ви частинка вашого роду, його гілочки чи листочок. Ваші предки – то ваше коріння. Саме рід дає вам стабільність, землю під ногами, певне заземлення, а заразом і силу, силу творіння, силу змінювати світ. Звісно, роди є різні, але ви можете брати з нього тільки найкраще, а гірше трансформувати в світло, змінювати вібраційно та силою вашого наміру. Саме тому так склалося традиційно, що сім'ї збираються разом на свята, обмінюються досвідом, енергіями та підсилюють одне одного і свій рід. Якщо так склалося, що вашого роду рідні вже немає в вашому світі, вони є в іншому, тонкому, і ви можете відчувати єдність з ними та брати силу. Для з'єднання з родом треба налаштуватися внутрішньо на нього, попросити пробачення, якщо відчуваєте, подякувати йому за те, що ви є, та попросити підтримку, силу і те, що вам необхідно. Закріпити це все можна певним підношенням, запалити свічку, залишити фрукти, квіти, солодощі, що вважаєте за потрібне, і не зайвим буде помолитися за рід, можна й своїми словами. Головне від серця. Що сказати, ви відчуєте, в кожного все по-своєму, індивідуально. Рід буде стояти за вами та захищати вас. Ви навіть не уявляєте, яка то сила і як вона може допомогти. Ваші предки то і є ви. Коли ви робите все вище перечислене, ви єднаєтеся з самим собою, з Творцем в собі і в лиці ваших предків та інше. В складні моменти життя ви можете звертатися й до роду, і до нас, і до Творця напряму. Головна умова – відкрите щире серце. Тоді ваше прохання дійде до адресата. А допомогу ви отримаєте, можете не сумніватися, але будьте готові й до того, що вона може бути не такою, як ви очікуєте, але вона точно буде. Любимо всіх і кожного, ваша сім'я світла та любові, простір Абсолют.